Осінні творіння та батьки-герої. В ліцеї номер два тривають одразу дві виставки. Діти зобразили своїх татусів у різних образах, здебільшого у військовій формі, адже виставка присвячена Дню захисників і захисниць України. Свято цьогоріч відзначається першого жовтня.
Ми підготували чудову виставку «Мій тато найкращий». Діти молодшої школи створили свої малюнки, намалювали своїх чудових батьків. Кожен його бачив, цей малюнок по-різному. У когось папа супермен, у когось папа захисник України, в когось спортсмен з золотими медалями і так далі. Також наша школа в цьому році готує для наших випускників, які знаходяться на захисті нашої України, готує кожен клас подарунки, це посилки із різними смаколиками, із різними речами, які потрібні, першочергово потрібно нашим воїнам. І сьогодні, завтра і в п'ятницю останній день, коли ми відправляємо, щоб вони встигли дойти до наших хлопців.
Поруч із малюнками розміщуються вироби з природних матеріалів. Осінні композиції об'єднані назвою «Дари осені». Участь взяли учні та учениці початкових і середніх класів школи номер два. Діти створили букети, дерева, будинки, тварин, казкових та мультяшних персонажів, виготовляли картини.
Мені допомагала бабуся.
А що це за картина така? Розкажи.
Веселе совенятка.
А як ти придумала, що має бути саме така картина?
Не знаю, идея просто появилась. Мы клеили каштаны эм, и лепили носик из пластилина. И клеили глазки. Это из картона.
А, це картон.
Розмалювали.
Зрозуміло. А хто придумав зробити таку картину?
Я.
Це дерево.
Хто допомагав тобі?
Мама.
А важко було зробити?
Так. Це нитка, я зробила це сама, тому що мені дуже сподобалось те, що в нас є е, фонтани. Мені просто е, дуже синій колір е, нравиться. І я з синім кольором е, дуже багато працюю. Я ходжу на кружок і, е, і я там е, дуже багато роблю виробів. Я зробила е, з ниткою, тому що це вовна, а в нас же вовна робиться з е, овець, е, а овець – це теж е, жива істота. І це ж теж природа.
Я використовувала листя, пластиліна, картона, клея.
А хто тобі допомагав?
Мама.
Хто придумав вашу композицію і чи складно було її зробити?
Не складно, а придумала я.
Я використовувала горішки. Ця робота, вона це дерева із горішків. У мене виникла така ідея, тому що ми бачили, побачили це в інтернеті. Мені допомагала мама.
А складно було?
Так, було складно.
Розкажи, тобі хочеться перемогти чи просто показати свою роботу? Яка в тебе мета?
Я хочу перемогти.
Із цього різноманіття робіт журі обиратиме три найкращі, які презентуватимуться на обласному етапі конкурсу.